Друзі, вітаю! Сьогодні обзор кнопочного телефона FLY. Ось такий він убитий. Но кнопочний, модель F сто сімдесят дев'ять. Як бачимо, телефон містить трошки позолоти, не доволі сильно, но є. Зараз розберемо його повністю і глянемо повністю плату. Розібрав я, друзі, ось пластмаса з самого телефона. Сама плата і кнопки металічні. Тут бачимо на платі доволі гарна позолота, сам екран. І також тут є безкорпусні ка ем конденсатори ось такого типу, які містять платину та паладій. І ось такого типу роз'ємчики, які містять позолоту також. Ось такого типу доволі цікавий телефон FLY з, скажімо так, для нього, як для моделі, з доволі хорошою позолотою. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.